Десь рік тому я робив відео запитання, як розточити холодну частину турбіни під нову крильчатку, щоб ось тут, от по цій криволінійній поверхні, був гарантований зазор. Як це виконати і як це виміряти. На жаль, тоді ніхто правильно не відповів, ну, тобто відповіді були десь плюс-мінус 90-80% коло того. Тому настав час дещо ускладнити задачу. Якщо з холодною частиною все, в принципі, зрозуміло, прозаїчно і запитання до сих пір відкрите, то як зажати ось цю гарячу частину для обробки під більший вентилятор з тими всіма ввідними даними? Оце у мене до вас питаннячко. Уважно подивіться. Розточувати потрібно оцю площину, тому що на цих 4 гвинта різьби болта сідає картридж. Вся складність в тому, що крім доволі бадьорого ексцентрика, причому великого розміру, я б сказав, тут міліметрів 30-35 точно ексцентриситет, воно ще має ось таку кривизну велику. Коротше, включайте свою фантазію, мозок, чекаю відповідей. Дивіться, як файно, щоб не думали, що це штучний інтелект згенерував відео. І відповідно точно так само ось ця частина.